Доброго дня, мене звати Любов Паливода, я є президентом творчого центру Т Ц К. Сьогоднішній захід, він присвячений ярмарці бібліотек, і я думаю, що це дуже важливо, тому що бібліотека в будь-якій громаді є центром громади, вона є центром не тільки поширення знань, але й отримання сучасної інформації, вона є центром навіть більше, це соціальних зв'язків, це центром, де люб-, люди любого віку можуть зустрітися, можуть поділитися своїми враженнями, можуть отримати пораду або інформацію, яка їм потрібна. А, скажімо, що Т Ц К може пропонує, і ми працюємо з проектом «Бібліоміст», працюємо з бібліотеками, що ми їм пропонуємо? По-перше, ми пропонуємо, звичайно, навчання. А, навчання з того, як вони можуть працювати краще, покращити ефективність своєї роботи. А, з одної сторони, з іншої сторони, це для розуміння, що треба змінити в своїй роботі для того, щоб можна було бібліотекам краще працювати. А, ну, можливо, це коротко все.